Так, народ, всім привіт. Зараз у нас 7 година вечора, я ще на роботі. Всі майже порозбігались, остався один фрезеровщик і я. О, то коротше давно нічого не знімав, бо воно, знаєте, робота одна й та сама кожен день. Полірую камінці. О, то якби воно цікаво не буде одне й те саме знімати. О, а сьогодні таке рішив заснять, показати, що воно до чого, як воно полірується, це все. Ну, як бачите, изначально камінці виглядають отакі сірі, а тоді робляться отакі о, гарнюні, блискучі. От, оце, як бачите, тут три тумбочки 60, 15 на 20. Я їх три штучки скріпив. Зараз витер цю сторону, розверну і ту сторону витру, і все, бо цю сторону я вже изначально витер. То зараз розверну, покажу, які номери за чим ідуть. О, а це типу моє робоче місце, мій станок. Він був не робочий. Ну як робочий, він був роздовбаний. Ну я потім був типу разноробочим, мені роботи ставало все менше і менше, то вирішив я ставати вчитися. Ну, треба було станка зробити. То я його розібрав. Оця вся частина була нормальна, треба було поміняти пальця і втулки в оцих проушинах. І <clears throat> гайку зараз піду вам покажу. Можу навіть показати, як воно там працює, як воно піднімає. Зараз я складу трошки туди, щоб мені пульт поближче був. О! То це, як бачите, станок на цих двох колінах ходить туди-сюди, тут два конусних подшипника. О, то цю гайку точили. Зараз я буду піднімати, опускати. О, а це все піднімаю он двигатель з редуктором. З'єднання таке переробили, типу двойний ціпок, щоб воно як карданчик трошки грало. І все, подається вода по шлангу. Цей кран регулює тиск, а цим уже повністю відкриваємо, закриваємо. Ну, це старт і стоп. Ось старт, ось стоп, а це повністю виключає станок. О. Ну, ванна така, вони всіх однакові, три положення: нижній, середній, верхній уголок. Це щоб високі деталі вниз опускати в оцю шахту і підбирати собі висоту. І полірувати, типу, оці лобіки вони називаються. Це у нас ліца, це у нас лобіки.
Во, то це тумбочки. Ось трошки на завтра будуть більші тумбочки, бо це, бачите, я спочатку поробив лобіки, 25 тумбочок зробив лобіки. О, а потім вже починаю терти останні всі три сторони. Це всі 60-ки в нас тумбочки, тільки ця 25-20, 20-20, а це 15-20. Хлопці то труть арки в основному, щоб вони типу квадратів їм побільше. І воно трошки простіше, бо якщо арка вирізана рівненько, то тут його нема що полірувати. А я, так як я на ставки, то мені без різниці, що мені полірувати. То арки теж вони беруться, допустим, по 3, по 4 штуки, поліруються три лобіка, цей, цей і той, низ не трогають. А потім по черзі беруть кожну плиту і труть. Мінімальна товщина камня, яка треться, 5 см. Четверка, тройка вже може бути лопнуть. То для таких ділов вон є здорова плита. І на неї, якщо кладуть тоненьку плитку, і на тій плиті витирають уже плитку. О, а така плитка треться пачкою. Так пачкою поставили, одну витерли, зняли, слідуючу трем. І так по черзі. А потім, коли складається, витерте до витертого, а не витерте до невитертого, щоб не поцарапати поліровку. То це камінь покостовський називається. Тут, типу, є, типу, називають його місним, букінським і ще якийсь. Тут ще є якийсь черновененький, я не знаю, як він називається. О, це типу цвітничок. Вони бувають метр, метр 20, метр 30, метр 40 і метр 50. Поліруються тільки дві сторони, ця і ця. Тут має 10, а тут має 8. Отак, допустимо, ось метровий цвітник 4 штуки. Сложили в себе на станку, бумажку проложили, кардонку, стягнули струбцинами, сполірували. Потім перевернули його, типу, ну, сюди на бік. Я не перевернув, бо там тумбочка мішає. Перевернули опять бумажки і трете другу сторону. Ну, ви вибираєте, яка із сторін краще, ту і поліруємо. Бо є таке, що тут угол такого збитий, то його нема смисла. Дивимося, де угли цілі. Бо це де угол збитий, воно все одно в землі закриється, та його не буде видно. О. О, а ті тумбочки, то у нас 50-ки, 50, 15, 20. Я вже, мабуть, півмісяця назад їх витер, ну зараз вони типу не треба. Зараз типу 60-ки, 55-ки і 70-ки треба. Воно далі є 70-ки. Кожний фрезеровщик підписує свою тумбочку, ставить букву першу, що в імені. Щоб, якщо що, в тумбочці буде тріщина, це його косяк.
Ну, ми тоже, як поліруємо, ми підписуємо. Ставимо ініціали, розмір камня і плюсик. Плюсик означає, що тут нема ні тріщинки, нічого. Якщо знаходимо десь з якоїсь сторони тріщинку, хоч малейшу, ми ставимо крапочки біля неї. І тоді ставимо мінус. А мастер тоді дивиться, що з цією тумбочкою робить. Або укоротить її на 55 чи на 50. Якщо не виходить, і десь отут тріщинка, можна з неї цвітничок зробити. Чи цей вставку до цвітника. Бо це ось, як бачите, ось десь 140, 150, це цвітник. А вставка, вона. Тут, бляха-муха, нема де вставки вам показати. Ну, вона така сама. Точно 10 на 8, тільки вона має 40, 50, 60, 70. О. О, то коротше зараз я переверну оці от тумбочки і покажу номери, які за яким йдуть. Так, тумбочки я розвернув полірованим вниз. У нас тут зроблено, знизу зроблено, ще цю сторону повністю роблю, три тумбочки. І на сьогодні, типа, все. Не хочу на завтра лишати, на завтра хай будуть оті тумбочки. О, а балка тут все просто вверх, назад. Ну і туди-сюди їздить. Ну, короче, просто і понятно. Заповнить просто кнопки та й все. Тут не важко. Тут ось, допустим, цих перший це підйом, опускання, це вліво-вправо, а це вперед-назад дві. Парно зроблено, щоб не путатися. О, та як бачите, куча всяких ремнів, оце все ремнями, воно всі оці камінці піднімаються, опускаються. Є, звісно, такі дебелі, двойні. Ну, такими в основному беруть ось повністю пачку таких тумбочок або цих тумбочок. Коротше, для тяжелого веса. Для кожного своє. Тепер щодо номерів. Це ось отакий о быстросъём. Він надівається туди на карданчик, на флянчик. Всунули, провернули, він вже там на місці. Це номер один, обдір. Ну, так як він дорогий і навіть з водою він піднімає ніфігову пилюку, ним просто прижимають оці номери. То зараз мені треба пройти спочатку першим номером.
Ось перший номер отак виглядає. Він убирає, де там царапини глибокі. Ось, як бачите, царапини такі глибокі від фрези. Він рівняє його. Рівняє, все рівняє чотенько. Гризе швидко. Вдруг оця тумбочка буде вище за оці дві, то її можна одну стерти під уровень оцих. Ну, ви мене поняли, то це номер один. Тоді йде номер 2, номер 3, номер 4 отакий, номер 5 і номер 6. Цими всіма треба проходити оці всі сторони, 5 сторін тумбочки. І тоді, коли ми пройдемо ці всіма номерами отута, беремо пастагою, посипаємо її <clears throat> по тумбочках, надіваємо такий войлок, теж на быстросъёме. І починаємо вкатувати. Катаємо, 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 камінь нагрівається, водичка іспаряється і лишня пастагоя вилітає. І тоді фінальне, коли камінь уже гарячий, береться, ось, коротше, такі брусочки тут варяться, береться свічка і ця, як вона зветься, фарба, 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 бляха, забуваю, як вона називається. Фарба топографна. Оце все в кучі вариться. Воски, оця фарба виливається в пачки з-під сигарет чи в що-небудь. Воно застиває і виходить такі камінці. Брусочки такі. І поки камінь гарячий, ви так полосочку намалювали. Під оцей войлок кидаєте отакий диск і починаєте його вкатувати в камінь. І все. І це, типу, вже фініш. Ну, я зараз, знаєте, так попробую вам першим номером пройдусь, засніму чуть-чуть. Другим, третім, четвертим, п'ятим, шостим, сьомим, восьмим і побачите, як воно різниця міняється. <clears throat> О, а потім попробую якось, типу, знаєте, типу, в один ряд вистроїть оці всі цвіта, як воно міняється. Або ні, віддільно пофоткаю, а потім його якось склепаю, щоб ви побачили, як тональність міняється камня. О, то коротше буду фоткати, знімати, та й побачите потім далі. Так, коротше, перше, у нас іде камінь без обробки, просто після фрези отак виглядає камінь. Зараз пройду першим номером, засніму, що вийшло. Так, отак у нас виглядає поверхня після номера 1. Обдіра. Я вам показував, тут такі от фрези були полоси. Як бачите, воно його все в одну вирівняло. О, то зараз проходимо другим номером. Так виглядає після номера 2. Як бачите, царапини менші стали.
О. Тепер отак у нас воно виглядає після третього номера. Ну, називається він тут 4Е. То отак воно, як бачите, виглядає. Царапини все менші і менші стають. Зараз йдемо 400. Нагадую, це після 400. Як бачите, царапки все менше і менше, і менше, і менше, і менше. О, далі у нас іде 800. Як бачите, вже лампочка видніє, ну воно, звісно, ще мокре, як висушить, то воно буде гірше. Нагадую, це 800. Царапин вже практично немає. Лишається у нас остання 1500. І оце у нас результат після 1500. Вроді би блискуче, вроді би нічого не треба робити, але це воно поки мокре. Коли воно висохне, <laughs> воно ніхрена блистіть не буде. То тепер це я просто стер водичку, зараз треба трошки хлюпнути. О, цього ми войлока, чи цього флянця ми скидаємо. Беремо войлока. Все, він на місці. Так, водичку трошки тако його. Туди-сюди. Тепер беремо пастагою і отак по чуть-чуть, по чуть-чуть розкидаємо його по всьому камню. О! Прижимаємо войлоком і починаємо накатувати. Я зараз перший раз промажу, подивитися, як воно його розмазує. Цю пастагою по камню. Отак воно його, короче, розмазує, і оце, короче, з войлоком саме тяжче. Складного нічого нема, ну воно тяжко. Коли починає підсихати, він вже тяжче йде, його треба підпихати. З оцими насадками, або зараз, поки він мокрий, він сам ходить легенько. О, а тоді вже все тугіше і тугіше і тугіше, а потім на краях треба бути зовсім обережним, бо може з угол зацепити і вирвати станка з рук. У мене було не раз таке, войлок рвало пополам. То, коротше, зараз накатаю, покажу, що вийшло. Так, накатав я войлоком і зеленкою. Отак воно виглядає. Ну це ще не фінал. Як бачите, ще трохи зеленки є, я не хочу сильно її стирати, бо камінь гарячущий, його можна спалити. Да-да, його можна спалити камінь. Тепер беремо цей брусочок або цей брусочок. І поки камінь гарячий, малюємо таку полосочку. Кидаємо диск і прижимаємо його.
Ну, я зараз пару сантиметрів пройду і покажу. Так, ну от вам і фінальна вже. Фінальна була ця. Гладенько, красивенько. Все вам возьму. Рулетку поставлю. Воно, конечно, на свет хреново відбиває. А воно в тіньочку хорошо видно, коли свет сильно лупить, то воно погано видно отражение. Бачите, от света уходю, отражение все лучше і лучше. Ну, я лампочку, конечно, не так бачу, як цей. Як камера, я повністю отчетливо бачу оцей фонарь квадратний. А воно, бачите, щось так камера. Може його приблизить, може уменьшить, може яркості треба йому добавити. Ні. Ну, воно, бачите, квадрат, але воно щось не видно. Коли на очі дивишся, воно чотенько, отчетливо, фонарик видно, навіть оту всередині полоску видно. Ну, да, є ось, бачите, малесенькі, малесенькі косячки. Краєчок такий біленький. Ну, це суть в тому, що оця тумбочка на доски трошки присіла піпісічку і все, і воно її, короче, не сполірнуло. Ну, це нічого страшного. Тут фаски знімаються, типу, технічні такі. Во! То так воно, народ, складного нічого нема, надо просто собі набити руку. Я 2 місяці, можна сказати, тру. І зараз в мене якість, можна сказати, ну хай 95, не буду я себе перехвалювати, що я там супер-пупер. 100%, хай буде 95. А 95 це хорошо. О, автомат повністю вирубаю, світло оставляю включеним, щоб знати, що я автомат виключив. Та йти, короче, миться та й вечерять. Завтра вже тумбочки зніму, попідписую. Так, тут світло хай горить, треба воду виключити. Це ж, бачите, один фрезерний. Скільки бута. Автоматика на 180 станок, на 160. Бута хренальйон. Дуже багато. Це ж кожний край з камня відрізається і викидається в мусор. А буває таке, що камінь дуже битий.
Ось, як бачите, складені поддони з бутом. Воно в темноті хренальйон, їх там штук 20, навірно, стоїть. Коротше, дуже багато, народ, бута. І оце, допустим, край камня обрізається, він називається обапол. І його поліровщики полірують, отой обапол. Ну, край камня. Для чого це роблять? Щоб знайти тріщину, бо якщо ви обріжете обапол, ви можете тріщину не побачити на обрізаному камні. Тільки коли споліруєш, тоді можна помітити оту тріщину. І потім поліровщики намічають оту тріщину, і потім обаполу вже фрезеровщики знаходять ту тріщину на камню. Ну як, примерно намічають, де вона, щоб її обійти і не нарізати детальок з тріщинами. О, та й коротше отак. Прийшов я додому. <laughs> Бувайте здорові. Може, ще коли що засніму.